Ресурс взагалом, тут не тільки військовий ресурс. <clears throat> Наші удари по імператриці, а тут імператриця – це саме ресурс і фінансовий в тому числі, приносять Росії дев'ятку мечів. Тобто, да, це певне виснаження, яке змушує Росію відчувати себе місцями у підвішеному стані, з певною обмеженістю, як не крути, і з певним дефіцитом фінансів або якихось ресурсних можливостей. Тобто це дає відбиток, да, просто що Р Ф, вона велика країна, і воно не так, ем, як би правильніше сказати, не так яскраво видно для нас з вами, тому що ми не ма-, не бачимо звідти тих новин, е, да, тієї кількості з такими подробицями. Але насправді оця, м, тема з виснаженням у дві тисячі двадцять шостому році, вона буде даватися Росії все більше в знаки. Кожен удар по Ен Пе Зе, кожен удар по якимось військовим об'єктам, він буде, ну, даватися в знаки економіці і військовим можливостям самої Ер Еф. Тому воно, я ж знову кажу, має певне стратегічне значення. Перемовний процес жодного разу не був в стадії замороження, він просто переходив у кулуарну історію. І зараз на двадцять шостий рік ми все одно бачимо, на сьогоднішній день, на двадцять шостий рік, ми бачимо певні перспективи того, що цей перемовний процес не грузне. Да, він може сповільнюватися, да, можуть бути певні проблеми, да, він може йти в публічному просторі у підвішений стан, але він все одно продовжує йти навіть кулуарно. Тобто тут у нас це не глохне зовсім процес, не, не, не йде в заморожувальну стадію. Він може переходити в тінь, виходити з тіні, бути більш інтенсивним, менш інтенсивним. Чи є шанс на приборкання ворога? Да, шанс на приборкання ворога є. Е, все, ну, дуже важка історія. От вона як почалася, поки вона тягнеться як собача пісня. І на двадцять шостий рік е, я буду більш детально дивитися двадцять шостий рік на початку січня у себе на каналі, і там ми прям детально по місяцям, о, я думаю, що подивимося, на коли можливі якісь більш конкретні кроки. Але поки, по-, поки воно, поки воно в двадцять шостому певним чином відбувається, да? Тобто тут немає такого, що воно зовсім заглохло. Тут я вам можу сказати і без карт, бо це ми можемо якби дивитися і не дивитися і так далі. Ні, до економічного зростання ми з вами ще довго не перейдемо, враховуючи і ті тенденції, які є по податкам, і по всьому іншому. У нас катастрофічний дефіцит бюджету, а, тому у нас поки економічного зростання з вами не предвідиться. Навіть якщо війну завершать завтра, у нас вигрібання і покривання дефіциту для того, щоб ми побачили якийсь суттєвий результат з фінансуванням зі сторони і зі сторони, це все одно довгий процес. Ми не побачимо, ем, економічного зростання у двадцять шостому році.
У нас всі тискові моменти, торги і так далі, вони залишаються за кадром. У нас немає з вами е, інформації, яка вилазить назовні. Тобто, чи відбувається тиск на Росію у цьому питанні? Да, відбувається по місяцю, те, що приховане, да, і по десятці мечів, безумовно. Але, але це приховані механізми і приховані, е, приховані ножі в спини, приховані тиски по п'ятірці жезлів там від, е, наприклад, е, Саудівської Аравії, перемовних груп по Турції і так далі, але це є не публічна історія. Тобто там воно і так є в тому вигляді, в якому воно є, просто процеси повернення цивільних та військовополонених – це важкі процеси. Як не крути, посилити тиск і ще більше технічно не є, да, можливим у тому вигляді, в якому б нам там хотілося, щоб всіх страшно рачки поставили, да, і почали ультимативно, ультимативно говорити. Ні, перемовна група по цьому процесу, вона трохи інакше е, існує, і інакше, на жаль, в іншій агресивній формі вона існувати поки не може, тому що це скоріше зведе на нівець абсолютно, як би правильніше сказати, зведе на нівець абсолютно всю до того дипломатичну роботу, яка відбувається. Тобто вона і так дає результати. Тому прям супер жорстко навряд чи. А як, як велися оці позакадрові перемовини, які потім дають результати, так от вони і ведуться. У нас буде на двадцять шостий рік, скоріше за все, ще якесь таке корупційне викриття, корупційний скандал, але, ну, таке, я би не сказала, що ми... Да, це е, повзучий, дрібний, невеликий, довгий, муторний, знаєте, такий шлях до е, зниження рівня корупції в Україні, але щоб прям дві тисячі двадцять шостий став прям суперпереломним у цьому питанні, я би не сказала. Це, скоріше, рік, в якому, як і двадцять п'ятий рік, в якому відбувалася трійка пентаклей, так і двадцять шостий рік, да, це такий, знаєте, повзучий, планомірний момент, пов'язаним із викриттям певних персон. Ну, я б не назвала би його, коротше, проривним. Інтеграції у двадцять шостому році повноцінної до економіки Є С ні, дуже навряд чи, воно все ще виглядає на етапі того, де ми мусолимо якісь основні економічно-технічні, да, моменти, в яких ми ще не інтегруємося повністю до європейського ринку. Ми ще не переходимо, у нас ще не відбувається цього процесу підготовки, да? Саме процес інтеграції ні. Ми все-таки говоримо більше про технічні, перемовні якісь отакі от процеси, які будуть давати незначні результати, але, але не прям щоб вау.
По-перше, у нас є правосуддя по е, певному ресурсу, тобто це, скоріше за все, підписані вже бумажки по наданню певного ресурсу, і в рамках оцих підписаних бумажок ми будемо отримувати свою дев'ятку пентаклей. І буде виробництво, да, будуть працювати якісь виробництва, які знаходяться, знаходяться на території світу. Це, скоріше за все, наші якісь там, ну, контракти, домовленості з іншими країнами, коли ми виробляємо на їхній території озброєння для себе, там, да, і в такому ключі. Тобто у цьому, у цьому моменті проблем немає. Тут може бути фінансова сторона не зовсім стабільна по виділенню, да, якихось коштів у цієї всієї історії, але це вже друга історія. Але ресурсно-військово воно плюс-мінус нормально, воно триває нам штані на плаву. Давайте так це назвемо. Тобто не зовсім катастрофа. Ще не дивилася аркан року, тому е, це я буду дивитися все в січні. Е... І з того, що в мене випадає попередньо по розкладу, у нас, ну, такое. Да, з одного боку, у нас є якісь гарні а, соціальні прояви певних особистостей, колесо фортуни, яке показує все одно продовження руху, якісь захисні позиції, переможна історія з одного боку. З іншого боку, ми говоримо про якісь фінансові, а, ресурсні проблеми, де ми говоримо про якісь знову перевернуте правосуддя, як питання корупційних скандалів, а, якихось неправових рішень, де ми говоримо про щось, що а, завдає нам, да, такого м, нервового тремору, давайте ми це так якось окреслимо, де у нас з одного боку несуться якісь зміни, але ці зміни, вони дуальні, де у нас і рицарі мечів, і трійка, і трійка пентакли з одного боку є якісь агресивні прояви, з іншого боку є якісь напрацювання. Тобто дуже дуальний рік. Він не буде однозначно поганим, однозначно гарним. Він буде, як завжди, у нас з вами через сраку, вибачте, будь ласка, бо інакше я не скажу, в якому буде там, да, і певні фундаментальні гарні процеси, але і певні фундаментальні погані процеси. Тому тут, да, чи будуть переломні рішення, да, чи буде нові випробування, да, чи буде стабілізація відновлення, частково, да, в певних сферах, але не всюди, і буде мати там, да, десь кращий результат, десь гірший. Тому тут такое, ще поки що такое.